لا هجرة ولا هجرة من الضفة، لا هجرة من غزة إلى مصر.
Політичного лідера ХАМАСу Ісмаїла Ханію вбили в Тегерані. Про це повідомив Корпус вартових Ісламської революції. Хамас звинувачує в цьому ізраїльську армію. Він заявив, що Ханія загинув у своїй резиденції внаслідок авіаудару. Перед цим він відвідав інавгурацію нового президента Ірану. Ханія був головою політбюро Хамасу. Він виїхав із сектора Гази ще у 2019 році і жив у Катарі. Після вторгнення Хамасу Ізраїль пообіцяв ліквідувати Ханію та інших лідерів угруповання. У травні цього року прокурор Міжнародного кримінального суду подав запит на арешт Ханії, назвавши його відповідальним за воєнні злочини. Армія Ізраїлю загибель лідера угруповання наразі не коментує. Водночас Цагал заявив про ліквідацію командира високого рангу Хезболи Фуада Шукра. Військовики повідомили, що завдали точкового удару по будинку в передмісті столиці Лівану, де, за даними розвідки, був командир. Хезбола його смерть поки що не підтверджує. За даними МОЗ Лівану, у результаті атаки загинула жінка та двоє дітей, ще 74 особи дістали поранення. Цей авіаудар Ізраїль назвав відповіддю на недавній ракетний обстріл Голанських висот, унаслідок якого загинуло 12 ізраїльських дітей та підлітків. Цагал вважає, що за атакою стояв Фуад Шукр. Саме угруповання заперечує свою причетність і заявляє, що обстрілювало лише військові об'єкти. Фуада Шукра вважали головою стратегічного підрозділу Хезболи. Він відповідав за озброєння і планував атаки на Ізраїль. Міністр закордонних справ Лівану заявив, що осуджує авіаудар по Бейруту і планує подати скаргу до ООН.